7 квітня християни східного обряду відзначають Благовіщення Пресвятої Богородиці. День, коли Архангел Гавриїл повідомив Діві Марії про те, що вона народить Сина Божого. У Тернополі в цей символічний святковий день вже традиційно вітають жінок, які очікують своїх немовлят. Майбутня мама Оксана з нетерпінням чекає на появу своєї першої донечки. Каже, до цього моменту з чоловіком готувалися довгих 7 років.
За 7 років вже діти до школи в когось йдуть, а в нас тільки в животику. Ми так планували. Зараз молодь така, одружується, спочатку стоїть на ноги, а потім думають, як хто, як кому виходить, може, комусь виходить швидше, але я не з тих людей.
А для Аліни донечка, яка от-от має народитись, буде вже другою дитиною.
Перший Богданчик, тепер буде Софійка. Ось, дуже щасливі, що буде і хлопчик, і дівчинка. А потім вже не знаю, хто <laughs> ще хочемо.
На Благовіщення в Тернополі також відзначають свято очікування дитини. З цієї нагоди очільник міста Сергій Надал у перинатальному центрі другої міської лікарні привітав жінок, які почули і свою благу звістку.
І в цей день є ще один повід задуматись про те, наскільки це великий Божий дар, дар материнства, дар батьківства, наскільки це великий Божий дар життя. І тому ми в цей день вітаємо всіх матерів, всіх жінок, всіх дружин, тих, хто нас народили, тих, хто народив нам дітей. Вітаємо всіх жінок з тим, хто будуть народжувати дітей. Бажаємо всім міцного здоров'я, бажаємо, щоб їхні діти виростали здоровими, щасливими. Приємно, що це відбувається саме в нашому пологовому будинку, який сьогодні має свій перинатальний центр. Ми з приємністю можемо говорити про те, що центр працює ефективно, про те, що ми не маємо жодних втрат, що у нас всі живі діти народжуються, що у нас всі живі матері залишаються після родів. Ну і за це окрема подяка також лікарям.
Зазначимо, свято очікування дитини у Тернополі відзначили вже сьомий рік поспіль.